Прийшла весна, потепліло, і зараз ми якраз вибираємо для Фреї нове гумове взуття без утеплення. Я замовила декілька пар і хочу з вами провести огляд. Розберемо з вами параметри, на які треба звертати увагу при виборі взуття взагалі дитячого. Перші чобітки – це фірма Wet. Якщо неправильно вимовляю, вибачайте. Я привикла так, як в німецькій мові, як пишеться, так і читається. Але взагалі, наскільки я знаю, це, по-моєму, шведська фірма. Далі дивимося, як вони виглядають. В них дуже актуальні такі принти в пастельних тонах. Ось так вони виглядають. Ось наша підошовка. Всередині ніякого утеплення, просто ось так. Така от тканинка. Далі, на що нам потрібно звертати увагу? На фізіологічний згин, місце фізіологічного згину. Ці гнуться доволі добре, але можна було б і краще. А вже ж при виборі гумового взуття ми пам'ятаємо, що вони не будуть мати такої гнучкості, як повсякденні там черевички якісь. Але все одно стараємося вибирати ті, які гнуться більш краще. Так от в цих гнучкість ще збережена. Устілка у них середньої ширини, я б не сказала, що вона дуже широка. І тут трошки довгий рукав. Для маленьких діток часто виникають складності при одяганні гумовичків з довгою галошкою, і ніжка часто застрягає в оцій тонкій частині. Ось, наприклад, ми Фреї міряли і відправимо їх назад, хоча вони йдуть як доповнення до нашого дощовика, в них зовсім однакові принти, але все-таки ми їх не можемо залишити, тому що на першому плані в нас завжди комфорт дитини. Якої форми гумовики б я радила дивитися для дитини, це ось такі коротенькі. Це, до речі, фірма Bisgaard. Коли гумовичок іде такої короткої форми, і ще плюс, коли в нього тут є ось така резинка, це дуже полегшує одягання, але зараз розглянемо цю фірму і побачимо, які мінуси є в цієї фірми. Спочатку дуже гарний дизайн. Мені, наприклад, вони дуже подобаються, і також такі пастельні кольори, гарні такі детальки. Я все все дуже люблю, коли зберігаються всякі такі дрібні деталі. Видно, що фірма старається, але просто подивіться на цю гнучкість. Він ледве згинається і то посередині. Тобто для ходьби, якщо, наприклад, там кожен ранок ходити, коли роса, така, таке взуття не підходить. Воно буде негативно впливати на формування склепіння стопи вашої дитини. Чесно, я дуже розстроїлася з приводу цих гумовиків. Я очікувала, що вони будуть більш гнучкі. У нас, наприклад, від них зараз термо, Це означає, що вони йдуть з утепленням, вона їх носила і в грудні, і всю зиму, і ось весь березень проносила. І я думала, просто, можливо, це проблема того, що в термо має бути трошки товща підошва, тому що це все-таки на холодний період. Але навіть в цих якось більше гнучкості, ніж в звичайних весняних, які йдуть легші. В підсумку я можу сказати, що я не рекомендую цю фірму, хоча в них з плюсів широка устілка, хороший дизайн, але абсолютно немає ніякої гнучкості. Яку ж фірму ми будемо залишати? Це фірма Beck. Ось в такому гарному пакетику прийшли до нас їхні гумовички. Відразу почну з мінусів. Мені, наприклад, зовсім не подобаються дизайнерські рішення цієї фірми. Кожна пара просто вирве око, дуже яскраві принти. Я не любитель такого, але, наприклад, моя Фрея зразу зацінила, їй дуже сподобалось. Я розумію, дітки дуже люблять всяке кольорове, яскраве, тому, можливо, це і на краще. Перейдемо до плюсів. Вони супер легкі і супер гнучкі. З цих всіх, з цих всіх трьох пар вони найкраще гнуться і вони найлегше. Плюс у них коротка галошка, тут є резинки, нога входила у Фреї дуже легко, взагалі не було ніякого супротиву. З такого мінусу у них вузенька устілка. Але, наприклад, я одягала Фреї, вона ходила в деякий час і не відчувала дискомфорту. Подивимося, як буде далі. Для початку я їх залишу. Дякую за перегляд. Якщо вам було корисно, якщо вам сподобалося, ставте свій лайк, підписуйтесь на цей канал, тому що час від часу я буду постійно робити такі огляди, адже моя дитина росте і постійно потрібно нове взуття. Якщо ви знаєте класні фірми, пишіть в коментарях. Якщо ви хочете, наприклад, побачити в оглядах якусь певну фірму, яка вас цікавить, пишіть також в коментарях, будемо разом вибирати хороші фірми для наших дітей.